Гісті зараз в нашій студії – це Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегій. Пане Ігорю, добрий вам день.
Вітаю вас.
Вітаємо вас.
Якраз от хочеться з цієї теми і почати. Так, енергетична тиша по ураженнях енергетичних об'єктів. Не зовсім зрозумілі параметри, особливо які застосовує Російська Федерація, так, яка звинувачує Україну в тому, там, що вона там щось робить. 18 березня десь там з'явилося, що начебто вона діє. А тепер от сьогоднішні новини ранкові. Речник Путіна Пєсков заявив про те, що ми залишаємо за собою право вийти через системне порушення з боку України. Тобто робиться якась альтернативна реальність, на вашу думку. От і президент зараз надав коментар.
Абсолютно, я з вами погоджуюся. Це саме вибудовування альтернативних наративів. Причому вони спеціально роблять таку інформаційну парасолю. Вони кожного дня звинувачують Україну в порушенні енергетичного перемир'я, але водночас самі кожного дня атакують цілі, які в тому числі пов'язані з енергетикою. Частина, ми пам'ятаємо, і ситуація була і безпосередньо на Донбасі, який підконтрольний Києву, і в Дніпрі, і в Полтаві, і, ну, багато-багато де, і Одеса теж локально. Все рівно атака проти енергетичних об'єктів, вона відбувається. Але що робить Кремль? Кремль намагається якраз виставити Київ системним порушником. Хоча, звичайно, ми жодного разу не порушували перемир'я, причому у нас є безпосередньо заяви Генштабу, які кожного дня доводиться читати дуже оперативно після чергового звинувачення з боку Російської Федерації. Ну, тим не менш, ми бачимо зараз продовження провокацій з їхнього боку, то вони підпалюють якісь там НПЗ, то в Суджі вони, відповідно, станцію починають палити, то ще якісь нюанси. І в цій ситуації це все робиться виключно для того, щоб показати, росіяни нібито за припинення вогню, але і знову ж таки висувають свої вимоги.
Якої реакції очікувати від Сполучених Штатів Америки?
От тут абсолютно вірне запитання, тому що Сполучені Штати, які зайняли, власне, позицію все ж таки медіатора в цьому процесі, вони б мали безпосередньо контролювати, моніторити процес припинення вогню. І у них є технічні можливості і це аналізувати, що стосується енергетики. І, до речі, що стосується Чорного моря. По Чорному морю ми знаємо, росіяни ще тему, значить, це прив'язали до зняття санкцій. Але по енергетиці у американців є супутники, у американців є літаки РЛС, важкі дрони, розвідники і багато-багато чого іншого. І вони можуть фіксувати. Навіть ми можемо не передавати цих даних, американці це будуть знати. Але очевидно, що на цій стадії, коли зараз уже пересувається термін, коли американці хочуть досягти постійно діючого повного режиму припинення вогню з 20 до 30 квітня, там вони частково замовчують. І максимум, що ми маємо, це заяву Трампа, що він десь вбачає у діях Путіна, можливо, той затягує процес. Але цього дійсно недостатньо, і треба на кожне порушення режиму припинення вогню чітко це відзначати. Тому що інакше ми живемо в світі постправди, де реальний фактаж просто, ну, викидається кудись на смітник.
Я от зараз пропоную нам послухати заяву радника президента України з комунікацій Дмитра Литвина в соцмережі X. Він написав, що Путіну варто прийняти пігулки, щоб запустити мозкову діяльність. Так він відреагував на останні заяви. Я думаю, що ви, пане Ігорі, з ними знайомі. Давайте послухаємо зараз цитату.
Якщо Путін знову намагається зрозуміти, з ким йому потрібно взаємодіяти, щоб серйозно рухатися до припинення цієї війни, можливо, йому просто варто прийняти пігулки, щоб запустити мозкову діяльність, якщо тільки такі пігулки все ще на нього діють. Дмитро Литвин, радник президента України з комунікацій.
У Сполучених Штатах Америки також відреагували на заяви диктатора Путіна. Представник Ради національної безпеки Білого дому заявив, що система управління в Україні визначається її конституцією і народом країни. Про це пише Reuters, однак не уточнює ім'я чиновника. До слова, про що заявив диктатор, він пропонує тимчасове управління в Україні під егідою ООН для проведення виборів в Україні. От на вашу думку, пане Чаленко, що означає загалом ця заява Путіна? Чи значить, що він прямим текстом натягає на паузу в мирних перемовинах, а можливо, це і фініш перемовин?
Ну, як мінімум, це тактична серйозна призупинка для того, щоб забезпечити на наступні місяці умови для подальшого наступу. Ну, очевидно, йдеться про напрямки, які озвучував президент України. Це, відповідно, Запоріжжя, це Сумщина, це Харківщина. І ми бачимо, що якраз росіяни безпосередньо мають дійсно такі плани. Тому пропозиція російського диктатора в даному випадку це намагання, знову ж таки, нав'язати власну гру і продемонструвати начебто нелегітимність загалом української влади. Тобто мова вже не йде виключно про президента Зеленського, а вже, ну, фактично вони показують, що нібито і український парламент нелегітимний, та всі нелегітимні, всі органи влади, і тому треба організовувати таке тимчасове управління. Але ж знову ж таки, це концептуальний дисонанс, я його так називаю, тому що десятками років, десятками років російська пропаганда звинувачувала різні українські влади в тому, що у нас є зовнішнє управління, що у нас немає там своїх суверенних кроків, що нами управляють, що у нас колонія і так далі. А тепер, виявляється, ну дійсно є. Якщо Путін пропонує зробити таке зовнішнє управління, то значить у нас таки є українська влада, виходить з його ж логіки. Ну, тим не менш, в нинішній ситуації дуже добре, що є і позиція одразу оперативно американської сторони, європейських партнерів, що дійсно ця пропозиція не знайде підтримки в жодному разі. Проблема виключно в тому, що, знову ж таки, це тема Навіщо використовується Путіним? Він каже, що нібито немає з ким домовлятися. І вже не питання йде, знову ж таки, конкретно президента. Раніше ми пам'ятаємо, що Путін заявляв, от в парламенті у вас там є якісь політики, які готові це робити. Ну, очевидно, вже і парламент не працює. Ну, тому що Верховна Рада України, а не Новоросії ще чогось.
Добре, Путін також, ну, абсолютно не добираючи слів, зауважив, що ситуація на лінії бойового зіткнення, на його думку, складається на користь Російської Федерації і вжив таке дієслово, як «ми їх доб'ємо». Так, ми їх не дотиснемо, а ми їх доб'ємо. Я от намагаюся зрозуміти тепер американську адміністрацію, яка проводить перемовини, як це челночна дипломатія в сусідніх кімнатах, десь там в готелі, в Ер-Ріяді, де вона слухає людей, де вона щиро прагне зупинити військовий конфлікт, рухатися певними невеликими кроками, але це заява, яка фактично все перекреслює. Тобто ми їх доб'ємо, це означає, що ми продовжуємо активно спроби наступу по всій протяжності лінії фронту.
Абсолютно, я з вами погоджуюся, але, знову ж таки, як намагається це подати Росія на західну аудиторію? А вони намагаються це подати, що Росія нібито має спроможності дійсно воювати ще скільки завгодно, а західна допомога не має сенсу, і тому погоджуєтесь на ультиматуми Російської Федерації. Тобто от такий меседж іде на Захід. Ну, але здебільшого, звичайно, ми прекрасно усвідомлюємо, що теж відбувається і певний тиск зараз на Трампа з точки зору бажання адміністрації американської якнайшвидшого результату. І, відповідно, росіяни кажуть, або якщо хочете швидко, то тільки по-нашому, або буде далі йти кровопролитна війна, і ті тези, які використовував Трамп, що треба зупинити цю кровопролитну війну, де є втрати з різних сторін величезні, то, відповідно, таким чином Путін і тисне на Трампа. І це, до речі, відповідь зараз на їхні нібито хороші відносини. Насправді ми бачимо, що ні. Я думаю, що це сигнал для наших американських партнерів, що зараз будь-яка пауза, яку, очевидно, знову запросить Путіна, ми бачимо, що в нього ідеї знову там зупиніть західну допомогу, зупиніть мобілізацію, ще там багато питань, то це просто слугуватиме посиленню російського агресора. Цього, звичайно, допускати абсолютно не можна. Я дуже радий, що у нас в цій темі нас стабілізують європейські партнери, в тому числі в руслі засідання коаліції охочих.
Ще вдогонку, це от просто в цю тему ще одна така цікава ремарка від Путіна, що ми не повторюватимемо помилок, довіряючи так званим західним партнерам. Це він про Європу чи про Сполучені Штати, як ви думаєте? Так звані західні партнери.
Тут не було уточнення. Останні місяці було коригування російської пропаганди, де Америка вже не була ворогом, а були європейські пособники режиму. От. Але коли знову ж таки використовується термін безпосередньо Заходу, і, до речі, зверну вашу увагу, що Путін використовував, знову ж таки, там згадував БРІКС, Північну Кореєю, яка має допомогти зараз владнати українське питання, то він, ну, фактично Путін взяв курс на подальшу геополітичну поляризацію, де знову Захід він об'єднує воєдино, відповідно, Трамп і Європа – це частини Заходу. І це, знову ж таки, сигнал конкретно Трампу.
Добре, сигнал конкретно Трампу. То яку стратегію вибере Трамп? Можливо, це буде кілька варіантів, кілька планів, як далі комунікувати із Російською Федерацією, чи комунікувати взагалі?
Очевидно, що запит зараз американського суспільства все ж таки на реалізацію принципу мир через силу, але в рейганівському розумінні. Зрозуміло, що Трамп може вибирати інші варіанти. Ну, наприклад, якщо він так горить перезавантаженням стосунків з Російською Федерацією, він може об'єктивно вилучити українську тему і намагатися вибудувати без неї ці стосунки. Але це буде, як на мене, повний провал нинішньої політики адміністрації Сполучених Штатів, тому що так чи інакше цим будуть добивати і демократи, і консервативні традиційні республіканці всередині. Тобто це буде елемент тиску безпосередньо на Трампа. Тому для нього, звичайно, було б набагато краще діяти проактивніше в темі безпосередньо підтримки України.
До речі, остання заява Урсули фон дер Ляєн, от просто зараз голова Європейської комісії заявляє, що Євросоюз не зніматиме санкції з Російської Федерації до завершення війни в Україні. Це однозначно, оскільки Україна має зрештою вирішити, хто є для неї, що є для неї справедливим миром. Позиція Європи однозначно зараз. Тобто, і от питання в чому, що оцей дисбаланс, Сполучені Штати там до чогось готуються. Сьогодні навіть прочитав якусь таку інформацію, що не тільки Сполучені Штати, корейський бізнес, деякі компанії готові відновити відразу вже своє представництво в Російській Федерації, як тільки буде перемир'я, навіть не мир.
Корейський бізнес, саме що стосується Південної Кореї, він і не дуже сильно виходив з Росії, тому тут теж треба розуміти. Вони дуже м'яко до цієї теми відносяться. Але що стосується Європи, то зверну вашу увагу, що вже починає готувати 17-й пакет санкцій. Тобто ще більше жорстке, відповідно, навантаження з точки зору санкцій на російського агресора. І те, що Росія викотила за підсумками зустрічі в Ріаді, коли ці пункти були по зерну, по там, Россільхозбанку, все інше, то знову ж таки навіть Сполучені Штати вказали, що ці вимоги, щоб виконати, потрібна позитивна позиція Європейського Союзу. Її немає. Тобто це не є безпосередньо американською частиною, де Америка може швидко дати результат. Коли безпосередньо Путін видає такі вимоги, він прекрасно розуміє, що швидкого зняття не буде. Хоча в самій Європі, будемо об'єктивними, теж є сили, які працюють на відновлення стосунків з Росією business as usual. По темі тих же самих північних потоків ми знаємо, що намагаються щось робити. Ну, але тим не менш, завдяки зараз активній позиції більшості країн, якраз великих країн Європи, це і Франція, це Німеччина, це Італія, це Польща, багатьох гравців, ми зараз можемо дійсно говорити про продовження підтримки України.
А на вашу думку, яким чином ця така стабільна, потужна, міцна позиція європейських держав в підтримку України впливає на Сполучені Штати Америки? І чи варто очікувати, що вона лише посилюватиметься, ця підтримка?
Проблема вся в тому, що Сполучені Штати Америки і ЄС, зараз у них паралельно розгортається тема торгівельної війни, і це теж накладається на наше питання в тому числі. Ну, тим не менш, я думаю, що в темі безпосередньо протистояння Росії все ж таки буде певна синхронізація. Я дуже позитивно відзначив для себе, от коли був звіт очільника ЦРУ пана Редкліфа, і коли він прямо вказав, що українці будуть, якщо треба, вони будуть голими руками битись. І це нюанс, знаєте, з однієї сторони, у нас схожі меседжі, їх часто критикували, ну, згадаємо там Дмитра Кулебу, там, коли він казав там про лопати і про все інше. Але з іншої сторони, коли є вже прекрасне розуміння на Заході, що українці будуть продовжувати боротьбу, і тому не можна лишати їх без зброї, бо це буде повний fail для партнерів, але українці покажуть себе героїчно. Це якраз показує, що все рівно у нас є на кого спертися, в тому числі на Заході.
Ще одна тема цікава, яка стосується якраз безпекового саміту, який відбувався в Парижі. Володимир Зеленський був там з офіційним візитом, була зустріч з президентом Франції Еммануелем Макроном, і прозвучала така думка від Еммануеля Макрона, що сили стримування потрібні України. І до вас запитання, чим сили стримування в європейському розумінні, можливо, французькому розумінні, відрізняються від миротворчого контингенту?
Ну, очевидно, це просто риторична гра, і просто є розуміння, що реальні миротворці у нас, якщо говорити про легітимність операції, то вони йдуть або під егідою ООН, або там інших міжнародних організацій. А всюди Росія може заблокувати це питання. Коли ми говоримо про сили стримування, все ж таки немає такої бюрократичної волокіти. Але, тим не менш, в будь-якому разі ми маємо просто розуміти мандат, конкретний мандат того, як бачать наші європейські партнери, бо станом на зараз, ну, є різночитання все рівно. І Той же Макрон починає говорити або по Дніпру, або біля там стратегічних об'єктів, ще вирішується. Зрозуміло, тут ще питання є авіаційної підтримки, відповідно, десь ці європейські борти мають сідати, аеродроми. Тобто там насправді дуже і дуже складне завдання, не лише політичного, а з точки зору подальшої реалізації. Тим не менше, я переконаний, що ця тема так чи інакше позитивно зіграє на посилення позиції України під час майбутніх перемовин. Але знову ж таки, коли ці перемовини будуть, бо це питання вже напряму залежить від російського агресора та можливості наших партнерів натиснути на Кремль.
Пане Чаленко, дякуємо вам за ваші коментарі, за вашу аналітику.
Дякуємо вам.
Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегії, був гостем нашої студії.